Основною темою обговорення на нараді було питання організації роботи з засобами масової інформації та громадськістю в структурних підрозділах облдержадміністрації, адже робота проводиться і, зауважили на засіданні, важливо, аби люди про це знали.
Тому я хотів би, щоб ви в своїй роботі дивилися через оцю призму, через призму донесення інформації, доходження до кожної дитини, до кожної людини, до кожного нашого громадянина.
Микола Перепелиця, директор Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації, зазначає, найголовніше, аби робота була системною, адже тільки в системі може бути результат.
Деколи в нас виходить так, що ми працюємо в різних напрямках і зусилля прикладаємо до різних напрямків, а і ще деколи ці напрямки направлені в різні боки.
В ході наради Микола Перепелиця закцентував увагу на тому, що головою Полтавської облдержадміністрації дане особисте доручення провести активну роз'яснювальну роботу з проблемних питань серед населення.